Любі мої діти, я радий дуже, що ви написали мені. Кожного року я із задоволенням читаю листи від дітей з усього світу. Вони наповнюють моє серце радістю, бо в кожному рядочку я бачу вашу доброту, мрії і щирі сподівання. Я чув про ваші старання цього року. Ви допомагали своїм рідним, вчилися нового і намагалися бути добрими до всіх. Це дуже важливо, бо кожен добрий вчинок наповнює світ теплом і світлом. Я дуже пишаюся вами. Я знаю, що ви просите у мене подарунок. Можу сказати, що всі ваші бажання дуже важливі для мене. Я постараюся виконати їх так, як зможу. Але пам'ятайте, найбільший подарунок – це ваше добре серце, яке приносить радість тим, хто поруч. Чекайте на мене цієї чарівної ночі. Я залишу свій подарунок під вашою подушкою чи біля ялинки. Не забудьте перед сном загадати найзаповітніше бажання, і я постараюся, щоб воно здійснилося. Пам'ятайте, я завжди поруч і спостерігаю за вашими маленькими, але такими важливими кроками вперед. З любов'ю і теплом, ваш святий Миколай.